Привіт! Сьогодні з вами Chare. І сьогодні ми в Go Fishing будемо відчиняти тонну подарунків. Це від... Поки що я буду маленькі відчиняти. Це відео може затягнутись, тому я його розділю на частини, навірно. Тому... Бо я думаю, за п'ятнадцять хвилин ми не вспіємо стільки крейтів відчинити. Я зразу скажу, в мене є одна вудочка ледяна з івенту і все. Більше нічого івентовського не хочу. Немає. Хотів би заполучити сніговика, удочку і сані. Я цю гру майже повністю пройшов, мені залишилося тільки виловити по всіх лок- локаціях риби. Так що відчиняємо, що в нас тут падає. Різні наживки, куча наживок в мене буде. І давайте зразу Giant Gift. Давайте. Давай, випадай щось круте. Ля, <laughs> не забайте. Другий. Я думав, уже сані випадуть. А випали не сані. Ну що ж, що випаде? А, є ще ялинкова. Звичайно ж, навіть дві, дві з ялинкою удочки підряд. Ні, краще дати саме похуже. Дякую. Саме хуже випало. Просто два дня фарму, щоб ви розуміли, це два дня фарму. Відео вже дві хвилини з половиною. Мені ще не випало. У мене це є удочка. Не є вона, все вона. Ні, ні, ні. Ну все вона, Ice Rod, мене вона була, випала. У мене, кстати, сама сильніша Lightsaber, так же ж? Так. Так, щось.
Давайте отут встанемо на кратері. І будемо відчиняти. Далі в нас, у нас ще купа всього. Купа подарунків. Якщо під цим ро... Якщо під цим відео буде один лайк під якимсь із цих частин. О, тисяча кеша. Мені так треба ця тисяча кеша. То якщо буде під цим відео пер- три перегляди, то тоді я ще буду фармити. Давайте не три, давайте десять переглядів під усім, ну, під усіма відео, не під одним можна. Я їх сумірувати буду. І тоді я буду фармити тиждень. І потім відчинити все. Зрозуміло, що щас, походу, за п'ятнадцять хвилин ось відчинимо. <clears throat> Скільки тут всього просто? Ice Rod. Давай. М, Ого, там щось, якась риба випала прикольна. М, Так. Я щас забуваю, я. Це ж. Я перше відео знімаю, то було в мене в галереї, просто це я перше відео знімаю сугубо для Ютуба. То я го- забуваю казати щось. Щось дуже. Хотілося б до мого дня народження зібрати двісті підписників, воно буде третього січня, але я не знаю, чи зберемо. Два. Це нелегко.
Я так зрозумів, мені, походу, не випадуть сані, бо тут уже нема сані. О, щось новеньке. Магма. Бо я їх просто не купляв. І що це взагалі робить, як я клікаю? Це удача більша. <laughs> Да, більша вообще. Так. Ну що ж. Так. Маленькі подаруночки. Два гігант подарунка мені просто випало, як я не без ніякої. Без ніяких baits оцих. Ну, хуком саме. З хуком був і все. І мені випало два giant gift а. Ну, чогось мені з них нічого не випало. Мені здається, ці подарунки більш для новачків. Або для тих, у кого удача класно, а не як у мене. Так. Apple Baits. А, до речі, вчора вчора вийшло ж доповнення цього Christmas івенту. І тепер в Christmas Village додавались нові монстри. Так. Ого, скільки в мене всякої наживки. В кінці подивимося. Я... В кінці відкривання подивимося, скільки в мене буде всього. Якщо сугубо під цим відео буде переглядів п'ять, то я випущу продовження. Випущу обов'язково. Так. І буду продовжувати Go Fishing, наверное.
Я, я не знаю, що тут робити мені вже у Go Fishing. Я тут тільки. Мені залишилося в індексі тільки Christmas Village, що я буду с- перед Toxic зоною. Мені в Ancient Ocean два самі рідкі, в Hatchverse два самі рідкі, <clears throat> в Toxic зоні три самі рідкі. І Christmas Village. Так що... Так що я думаю, по Go Fishing буде мало відео. тридцять сім і п'ять кеша. Мені цікаво, скільки це... Скільки ця... Як удочка по-українськи? Я не пам'ятаю. А, ось вона, Goat Rod, сама хуже. Це, кстати, мій човен. Був. Я тут буквально купив усе. Усе. Only gift speed. М. А я хотів би в собі сані. Так. І що в нас тут? Нічого. Трохи медіум гіфтів. І щоб ви розуміли, я питаюся розбавити відео, щоб було цікаво. М. одинадцять хвилин запису на п'ятнадцять хвилин. Через три хвилинки буде прощалка вже. А гіфтів у нас вже у нас ще тонна. Чи може шістдесят чотири? Я думаю, нікому не буде цікаво дивитися це, як я роблю. Так що, як я відчиняю. Так, що зараз зробимо? Так. Make big gift. І мені два маленьких залишається.
Ну що ж, я буду казати вам до побачення, тому що я буду виловлювати ці два small gift а. І вже вип... я випущу шортс, в якому від- відкрию цей один кейсик. Так що всім удачі і всім пока.